Доброго ранку. Сьогодні у нас двадцять дев'яте вересня. Ми приїхали на наше поле, у нас тут кукуруза, далі наш останній соняшник, посіяний по технології no till. Це ми тут робили барикади. Я гілки тільки що поодгортав, щоб не їздили лісоруби. Тому що їздять, ну ви знаєте, в общем, всі, хто, всі, хто займається no till, всі знають, що по полям всі їздять. Так, ну, в общем, настрій бодрий. Одне поле ми убрали вже, верні, два вже убрали поля. Це наше останнє поле. На тому полі я не знімав. Там зараз ставлю кусочок і все. А далі сьогодні буду знімати, будемо дивитися, яка урожайність. В общем, поки е, мене переслідує цифра дві тони з гектара. Одне поле у нас було те, що виглядало погірше на вид, дало дві тони. Під технологію експрес виглядало наче покраще, в ітогі теж дві тони. Це, що ми косили останнє, вже пересохше, швидко пересохло дуже. Всі знаєте, на вулиці жарища така. Так, ну добре, в общем, ждемо комбайна. Зараз я вам ставлю вставку із збору. Продовжуємо збирання. Вже, мабуть, третю, третю частину зібрали. По урожайності десь дві плюс, так точно ми не узнаємо, так як возимо склад без вагів. Ну, поміряли натуру, там зважили примерно десь дві плюс. В общем, продовжуємо. Оцей все одно пере, такий переущільнений, оцей такий, да?
Якось воно, як знаєш, як затоптано, да?
Бач, більше, ну да, ну, трамбовано.
Ну реально.
Ну да, бач, цей верхній такий, а тут потім, що, закінчуємо ми жнива наші.
Ну давай зараз підемо через дорогу, через посадку.
По соняшнику вже точно остався ось один проход. І все. Тут цей край трошки грязніший. Не втримали бурян, а так по полю, в принципі, нормально. Коротше, жнива соняшника закінчуємо. Продовжуємо, буртуємо. Скосили вже тільки що з комбайна виліз вісімнадцять гектар. Це така кучка. Поки все добре. Що там, чітко? О, бач, як чітко перевертає.